Зупинився, друзі, вам показати кукурудзу. Ну така, звісно, хотілося б краще, але що є, то є. Звісно, бур'янів було, тато трошки поборовся з ними, пирій убрав. Ну і в принципі все остальне теж. Таке міжряддя 70. Таке, якщо по п'ятибальній системі, то я думаю, десь на троєчку. Таке місцями є пропуски, але нічого. Їду косити. Є клієнт, прийшов сусід, каже, треба скосити 40 соток. Коротше, причепив косу. Поки чіпляв, трактор заглох. Думаю, що за приколи, як я в бак, бак порожній. Поки залив соляру, поки прокачав систему, воздуху вхватив, то трошки, трошки помучився. Але нічого, все працює. Так що їдемо косити. Кукурузка. Це на одному городі показав, там, в принципі, більш чистіша. Ну нічого, виросте. На завтра дощ, то буде рости. Ячмінь вже жовтіє, скоро будемо молотити. Так, розкладаємо косилочку.
Так, друзі, що в нас робота йде? Бачите, травичка не супер-пупер. Ну, а косим то, що є. Ціна, кого цікавить, 30 гривень я беру. Достатньо. Можливо, хтось і більше. Пишіть, пишіть, які у вас ціни, буде цікаво почитати. Вчора дивився на Ютубі відео, де, не пам'ятаю, як канал називається, де хлопець на Т-25 сегментною косаркою теж десь там в лісі траву косив на сіно. І згадав ті часи, коли в нас до цього трактора ще роторки навіть і в помині не було, як то кажуть. Була ще в нас косарка кінна. Хто пам'ятає, на таких металевих колесах. І спочатку у нас коні були до трактора, і ми кіньми, парою коней косили. І по асфальту їздили тією косілкою. Правда, зробили таку тележку були на два резинові колеса, і виходить, косарочка так грузилася і їхали в поле. То і трактором теж її тягали вже, коли купили тракторця. Потім з часом тато каже: давай купимо таку, знаєте, навісну цю сегментну, двохметрова. То теж трохи її покосили. Але, знаєте, приїжджаєш, ніби стоїть нормальна трава, а там мурашники у тій траві. Плюс хотілося сіна накосити нормального.
Ну, то потім купили все-таки роторку, а сегментну косу для брата віддали, вона і зараз в нього є. Щось там косить трохи собі. А в нас роторка працює. Оце, бачите, розказав вам таку історію, що з чого ми починали. І кінна була, і така ця сегментна двохметрова. А зараз я вам скажу, що ця косить, ну, це найкращий варіант. Ну, звісно, після сегментної сохне краще однозначно. Але якщо нормальна погода, то і це все сохне. Так що працюємо далі.
Так, друзі, остається один прохід всередині. І все. Коротше, дощ починається. Так, все, роботу зробив. Тут десь 30 соток. Нормально получилося. Таке середнє сіно. Невеличкі покоси. Ну, що є, то є. Так, косілочка зупиняється, складаємо. А дощ пускається, дивіться. Дивіться, який дощ пускається, так що треба тікати.